Друзі, всім вітання! AutoMarket Rivne хоче показати вам таких рефів. Це в нас Mercedes Sprinter 20-го року на спарці в екстра-лонг базі. В ідеальному просто стані. Все в нас пороги ціленькі, рама також у нас все ціленько. В ідеальному стані всі 6 колес. Все чудово. Має сходи в будку. Будочка у нас 10-палетна з довжиною 4,90, ширина 2,20 і висота також 2,20. Ось тут все у нас також ціленьке, гарненьке, без всяких зауважень. На мультирулі. Ось така от мультимедіа, клімат-контроль, кондиціонер на механіці, кнопка старт-стоп, підлокітник для водія, також датчики світла та дощу. І тут встановлений у нас потужний двигун 3 літра дизель, 193 кінські сили, 140 кВт. Ось такий от красень. А ціна його 38 900. Все, всім гарного дня.